Ви таких смачних млинців ще не їли, а смачні вони із будь-якою начинкою. Приготуємо їх разом на каналі Ще смачніше. Приготуємо смачні млинчики із пшеничного борошна. Приготуємо їх разом. Ми спочатку змішали ось такі інгредієнти і поступово додаємо просіяне пшеничне борошно. Розводимо тісто молоком чи водою до відповідної густини. Тісто повинно бути ріденьким. Залишаємо його на двадцять-тридцять хвилин. Нехай клейковина розійдеться. А тим часом готуємо будь-яку начинку. Смажимо млинці на розігрітій сковороді по двадцять-тридцять секунд із кожної сторони. Смажимо їх на вище середньому вогні. Ось так. Напекли багато млинчиків. У них замотуємо будь-яку начинку за смаком та за бажанням. Але ці тонкі млинці вже дуже смачні просто зі сметаною. У нас домашня сметана, а можна їх смакувати із магазинними вершками тощо. Друзі, а що ви замотуєте у тоненькі млинчики? Напишіть про це в коментарях. Ах, же й смачні тоненькі млинчики. М-м-м, зі сметаною смачненькі. Це просто смакота.